Слава Україні! Мої любі друзі! Сьогодні ми знову граємо в шахи. Ну що ж, почнемо. Граємо ми каталонську партію з англійського початку, каталонський варіант. Суперник захоплює центр, але ми пробуємо його розбити. Граючи де чотири, міняємось, висовуючи пішка на е три, хочемо поставити коняшку на де чотири. Непогано стоїть кінь, згодитесь. Він висовує свого слона на поле жэ чотири. Ми спокійно ставимо ферзя на це, на це два, щоб напасти на слоника. Суперник думає, все ж таки б'є. Ми також б'ємо. Може дати шах. Може. Чи йому це щось дасть? Можливо, дасть. Можливо, я зробив помилку. Можливо, не робив помилку. Ми це побачимо. Грає він сюди і, напевно, зараз турою сюди так. Ставимо ферзя сюди, щоб напасти на коника. Він б'є. Так. Що нам робити було би добре? Можемо взяти і зіграти так. Думаю, це буде ідеальний варіант. Б'ємо. І граємо конем. Суперник, звісно ж, може взяти пішачка на а два, але у нас зразу тура активізується. Проблем таких то нема. Не мало би бути. Так. Ферзя поставимо назад. І вже суперник гарно зіграв. Ой-ой-ой, суперник грає агресивно, не забрав того, того пішачка. Ну добре, подивимося, що з цього вийде. Кінь він поставив, коня поставив на е чотири, щоб напасти на нашого коника. Більше ідей я не розумію. Кінь не сильно захищений. Граю сюди. Так. Ставимо ферзя на де три. Хороша позиція. Постав коника сюди. Куди той кінь дивиться? Нема таких точних полей. Тому б'ємо ферзем. Виграючи при цьому одного пішачка. Що в закінченнях дуже важливо. Так. Суперник думає. Зіграв ферзь на еф шість. Ми можемо вдарити, але це буде помилка. Буде напад і на короля, на ферзя. Ми програємо свого ферзика. Тому граємо. Коня теж не можна забирати, я хотів ще коня забрати. Тому можна зіграти навіть аш три, щоб зігнати слоника. Але ні, суперник теж непростий. Граємо ферзем сюди. І тепер слонику. І напав на слоника, і ферзь тепер під захистом коня, як мінімум. Нападаємо ще раз.
Якщо він б'є, обов'язково б'ємо ферзем, бо якби що ми вдаримо пішачком, він дасть ось такий неприємний шах і виграє. Так. Походив коником сюди, як ми бачимо. Що ми тут можемо цікавого зробити? Можемо зіграти сюди конем, але чи це нам буде добре після цього? А можемо зіграти такий цікавий хід. Ферзь еф чотири. Якщо він не б'є, а він вдарив. Зараз поясню, хлоп, чому закричалась пастка. Я поставив сюди ферзя, щоб він вдарив. Він вдарив. Я б'ю. Він слоника мусить відводити. Відводить тільки на поле жэ шість. І я просунув пішечка далі і виграв тим, тим, тим самим слона. Зараз маю лишню фігуру і гарну позицію. Так. Коник, кон, коника ставимо в центр. Може, того пішечка просунемо. Просунули. Прекрасно. Далі просуваємо коника, даємо шах. Хочемо за туру поставити. Так, просуваємо пішачка. Нам треба того коника розміняти бажано. Е, міняємося. Чому б ні? Напали на того пішачка. Дуже пасивний хід буде цей, але він його не робить. Тому ми б'ємо. І просуваємо свого пішачка. Б'ємо. Суперник зробив дурість. Перекриваємось. Просуваємо свого ферзя. Просунули. І дали мат. Приступаємо до наступного суперника. Так. Покермон. Знову граємо каталонську. Суперник робить блок проти нашого слона фанкетованого. Робимо рокіровочку. Від плану нашого не відмовляємось. І фінкетуємо іншого слоника, щоб мати на... щоб протиставляти йому. Скоріше всього, зараз хоче зіграти і чотири. Так і зіграв. Але ми теж щось даємо, якийсь опір. Тому так просто йому не буде. Слон ставимо назад на жэ два, а він далі просуває. Так. Якщо вдаримо ми. Суперник дуже активно грає. Швиденько, швиденько. На пішечка ми виграли все ж таки. Але хто, хто зна, зараз він може теж якийсь щось чудити. Ну, ми б'ємо королем, він бере, скоріше всього, так. Б'ємо ось так. Маємо все одно лишнього пішачка. З хорошим, з набагато кращим слоником, ніж його кінь. Його кінь зараз майже не безперспективний, а наші дві тури зайняли е, вертикалі. І маємо ще до того лишнього пішачка. Ситуація хороша. Граємо з чотири, щоб не дати того. Так, непогано. Просунемо, напевно, пішака на це чотири. Ті поля хочеться мати сильнішими. Хоче свою туру закріпити, але ми цьому не даємо зробити.
І бажано було б зігнати коника на ось цю позицію. Ми зажимаємо так звану останньому, останній лінії і ставимо сюди свою туру. Тепер можна буде отаким планом е- виграти коня. Я поясню чому. Бо якщо ми просунемо пішка сюди, у нас буде то слоник, який криє ту діагональ, і тура не зможе відійти сюди. І він це розуміє прекрасно. Але з цим нічого поробити не може. Тому просуваємося далі. А тим часом тура відрізає, і король не може підійти. Просуваємо. Нападаємо на туру. Що йому робити, не знаю. Відійшов, з'їли його коника, маємо лишню фігуру. Хороша позиція. Так. Е, тут, напевно, найкраще буде зіграти сюди, на, щоб з'їсти пішка на сім. Маємо двох гарних прохідних пішачків. Можемо підловити його на розміну. Ні, не підловили. Так. Підсунемо короля, щоб його король ніде не проліз на всякий випадок. Даємо шах. І в нас все прекрасно. Міняємо тури. З лишньою, з лишньою фігурою і пішачком ми сто відсотків виграємо. Що ж, ми виграли. Відео вийшло досить коротким. Тому, може, сьогодні як виняток зіграємо одну бліц-партію. Ну що, давайте попробуємо. Називається цей вид пуля. Суперник зіграє чотири, кінь в три, кінь в шість. Захист чотирьох коней. Зіграв центральний дебют. Ми б'ємо, б'ємо. Спокійно граємо. Принаймні, я так думаю, що ми спокійно граємо. Просувай свого пішка вперед. Це жертва. Ніщо інше, як не жертва. Ми маємо тут непогану позицію. Хороший клин пішаковий. У нас все чудово. А от суперника проблеми. Нападаємо сюди. І просуває. Хочемо пішачка просунути вперед. Чи дасть він нам це зробити? Ні, не дав. Ой-ой-ой! Місклік. Це погано. Це дуже погано. Надіюсь, все буде окей. Просуваємо короля на де два, щоб захистити ті поля. Просуваємо далі пішачків. Далі. Так. Просуваємо короля. І сюди хочемо пішачка запихнути. Вперед. Ні кроку назад. Б'ємо. І захищаємо. Вперед. Інші пішачки пішли. Король їхній теж підходить. Нападаємо. Їмо. Все. Це, скоріш за все, перемога.
Так, що наш суперник нам покаже? А суперник, певно, здається. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд. Слава З С У! Удачі всім!